Вітаю всіх, друзі! З вами АГРО-КРАЇНА. Сьогодні я вам хочу зробити огляд на розкоси трактора МТЗ. Три варіанти на складі в нас є. Там якось людина мене просила зняти відео по розкосах, показати наш асортимент. Я щось забув, це було 2 чи 3 неділі тому. Зараз згадав, думаю, чому б не зробити відео. Як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. <laughs> Так? Тому, якщо ви також хочете, щоб ми вам щось показали, будь ласка, пишіть, і ми обов'язково вам знімемо відео. Три варіанти. Перший, ось цей чорний, йде Китай, виробництво, повністю йде литий, гвинт, і середина і вилочка. По ціні коштує в районі 1000 гривень. І ще я помітив, що тут вилка йде, бачите, сварна. Це не дуже гарно, але і такі також замовляю, тому що вони самі бюджетні і дешеві, там 900 з копійками по ньому ціна. Наступний варіант — це в нас виробництво Юбана, Літва. Зовнішньо, вроді би, як виглядає непогано, краще, ніж Китай. І викрашують вони його так само, як оригінал білоруський, так? Тому це майте на увазі, що можуть і такі продавати під видом Білорусі. Але він також йде повністю литий. І гвинт, і серединка, і вилка. Але вилка зроблена нормально, бачите, не поварена тут. Ось такий варіант. На обидвох варіантах йде гаєчка одна. Такий варіант теж в районі 1000 гривень коштує. І третій варіант — це в нас така зборна солянка, я його називаю зборка Дніпро. Чому? Тому що тут вилка йде оригінал Білорусь зі зберігання кована. Ось така. Серединка йде не стяжкою, а трубою. В неї є і свої і плюси, і мінуси. Зараз я вам розповім. Вона виробляється в нас в Дніпрі. І винт — це виробництво Южмаш. Також йде кований і калений шарнір. Тобто Южмаш — це Дніпро сучасне, це Білорусь, тому <laughs> я і кажу зборна солянка. Такий варіант коштує 1300-1400 гривень. І зараз трошки про його плюси. Ну, по-перше, тут йде дві гаючки. Вроді би мелочовка, так? Але багатьом, я думаю, багато хто це зацінить. Так, далі. По трубі, що можу сказати? Плюси, які плюси? За що того, що це труба, тут можна більше нарізати різьби. Якщо тут, якби в нас ограничене, так, місце для різьби, ось таке воно, то в трубі її нарізають десь на сантиметр-півтора більше, ось так. Завдяки чому менше буде хитати сам гвинт і саму вилочку. Це плюс. Далі. Частенько розбиває ось ці місця. Ось ці. Тому що вони, відливка дуже тоненька, так? Тут, за що того, що труба товста, бачите, по кругу вона йде товсте, більш надійна. Тобто ці місця більш надійні, їх точно не розіб'є. Це з приводу плюсів. Мінуси які? Як мені людина писала в коментарях, коли взимку ось ці резинки можуть позлізати, І не дуже зручно буде його крутити. Ну, це перше. Я не знаю, це правда, неправда, треба перевіряти, людина так написала. І ще, що я помітив, і що я би як зробив по ньому, що було взагалі супер. По-перше, тоотницю ось тут можна було б зробити під масльоночку так, що можна було промазати. Так? І по-друге, якийсь пильничок сюди б гумовий надіти на хомутик. Було б взагалі пісня, можна сказати, як імпортний, вже 100% був би як імпортний розкос, можна було б навіть ціну по ньому підняти. Ну, я це, звісно, шучу, <laughs> так? Ось, але я переміряв всі пильники із ЮМЗ, і з МТЗ, нічого сюди не встає. Я чому так думаю? Тому що, в принципі, якщо тут не захищено, пилюка буде заходити, так, і тут вся залишатися. Якщо тут вона виходить, так, тут, то вона буде в цій трубі, це не дуже гарно, ось, було б непогано пильничок. Але, на жаль, не можу знайти. Хто знайде щось сюди зверху, будь ласка, скажіть, ми б також почали так робити. А ось таотницю, я думаю, ми б, в принципі, могли зробити. Я думаю, ви б також це зацінили. Ось, в принципі, такі плюси-мінуси по ньому. Ось, тому, друзі, цей, я не пам'ятаю, казав чи ні, 1300-1400 гривень. Тому, друзі, будь ласка, обирайте. Є ще також у нас Білорусь, оригінал, там ціна 2500-3000, тобто за один білоруський можна купити три ось таких юбани або два ось цю нашу Дніпро зборку. Так? А якщо брати два білоруських, то ціна буде 6 тисяч. Ну це, по-моєму, взагалі космос, воно того не варте. Тобто беріть ось ці, їх багато, вони будуть в нас деякий час. Ось, і на цьому можете зекономити по ціні, а по якості так все і залишиться. Тому що Білорусь також, ну, вилка це оригінал, Білорусь також тут винт кований, а стяжка йде, по-моєму, також лита ось такого плану. А тут труба, а в неї є свої плюси і мінуси. Ну все, не буду довго повторюватися. Я думаю, ви всі зрозуміли. Дякую вам за перегляд. Підписуємося на нашого вайбера і інстаграму, ссылки будуть в описі. Всім гарного дня, пока.